Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Сьогодні 11 квітня 2023 року, вівторок. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Ну і звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Сьогодні не буде виняток, але перед тим, як ми підключимо до розмови експерта, хотів вам повідомити одну дуже цікаву інформацію. Є такий, ну, по суті, урядовий, та це підрозділ, насправді, Міністерства оборони Російської Федерації, хакерський навіть підрозділ, підполковник Сергій Моргачов, який ним керує. Так от, його зламали українські хактивісти, значить, <laughs> випатрали всю потрібну, в тому числі персональну інформацію. Ну, і він довго не міг розуміти, а що з ним і як це все полагодити, та, тобто, як повернути собі контроль над своїми акаунтами і над своєю поштою, і ще над всякими сервісами. За цей час, поки він не міг розібратися, що ж там відбувається, йому ще й замовили з Аліекспресу, ну, по-перше, сувеніри з символікою ФБР, а він, власне, у розшуку за американським законом, тому що саме ця група Fancy Bear колись мала стосунок до зламу демократичної партії і втручання в американські вибори. Ну і, власне, крім того, йому замовили на Аліекспресі різні іграшки для дорослих. Звісно, оплатили це з його ж власних коштів. Ну, а тепер, власне, ну, тобто, українські активісти працюють і працюють навіть по таких дуже-дуже серйозних і дуже важких цілях, як оцей Сергій Моргачов. Зараз з нами на зв'язку Сергій Грабський, це військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання, студія, героям слава.
Стратегічні навчання ядерного командування «Глобальний грім 23», так це можна перекласти, Global Thunder. Так от, було заявлено, що це ніяк не відповідь на якісь дії, і тим не менше, як будуть реагувати росіяни? Чи будуть якось реагувати росіяни на проведення таких глобальних ядерних стратегічних навчань?
Ну, як мінімум, вони висловлять своє глибоке занепокоєння щодо проведення тих навчань. Вони зроблять останнє китайське попередження, що так робити не можна, що це порушує баланс сил та засобів, але навряд чи вони можуть щось адекватне протиставити цим спільним навчанням, тому що фактично те, що ми бачили, проведення всіх цих навчань своїми силами та засобами, показує, ну, м'яко кажучи, невисоку боєздатність стратегічних ядерних сил Російської Федерації щодо можливості їх використання.
Навіть так. Слухайте, а якщо от, ну, повернутися до інформації про цей витік, який стався у Сполучених Штатах Америки, я думаю, багато хто в Україні з полегшенням так видихнув, що українці не були причетними до цього зламу і до цього витоку, хоча перші дані почали з'являтися ледь не наприкінці січня на деяких серверах. Так от, там серед іншого повідомляється, що у вересні минулого року російський винищувач ледь не збив британський розвідник, літак-розвідник біля узбережжя окупованого Криму, і це могло підвести, знаєте, втягнути, як пишеться там, як пише Вашингтон-Пост, США та НАТО безпосередньо у війну в Україні. А от, власне, такі провокації з боку росіян і те, що цього не сталося, вони в останній момент вирішили не збивати, чи як ви це трактуєте?
Ну, абсолютно, абсолютно. Треба розуміти, що росіяни, попри їх безбашеність, якщо можна так сказати, все ж таки усвідомлюють всі наслідки, які можуть статися після того, як вони б збили, наприклад, цей літак, тому що це було б, ну, розцінено як пряма атака на альянс і вимагало б, безумовно, вимагало задіяння так званої п'ятої статті Хартії НАТО. Тобто напад на члена Альянсу розглядається як напад на весь альянс і потребує відповідної реакції. Вони прекрасно розуміють на всіх рівнях, що вони не спроможні протистояти спільним консолідованим діям Альянсу, тим більше зараз, коли Альянс розширив свою безпосередню зону впливу на 1300 кілометрів після включення Фінляндії. Тому вони і уникали таких непродуманих і необдуманих кроків щодо атаки і збиття повітряних суден, які пілотуються людьми. Я спеціально акцентую пілотуються людьми, тому що ви пам'ятаєте, як вони збили безпілотний літальний апарат. Це трошки інший аспект, але все одно це свідчить про досить високий градус напруженості в Чорноморському басейні.
Власне, якщо далі до цієї інформації, яка вже, ну, сказано вже у Пентагоні, що вони проводять розслідування, і принаймні деякі з цих документів таки виявилися автентичними щодо ситуації в Україні, і от уже проаналізовано по тому, що до нас надходить по техніці, уже є аналіз військового оглядача Кирила Данильченка, що зараз українська армія, точніше ширше, сили оборони України вже переважають російську армію по кількості броньованих машин, по кількості танків і там по можливостях вражати російські, відповідно, броньовані цілі. От ви погоджуєтеся, що зараз, ну, там паритет уже такий, що ми переважаємо окупантів?
Так, я хотів зауважити оперативні спроможності.
Так.
Як писав Кирило, я уважно читав його статтю і повністю з нею погоджуюсь. Тобто то, що є в оперативній доступності, то, що може бути задіяно негайно і вже. Тобто то, з чим ми можемо вийти на поле бою, і, в принципі, ми до цього і ведемо, ми до цього і готуємося для того, щоб створити не паритет, а перевагу наших сил та засобів в оперативному відношенні, щоб ми могли наносити відповідні удари, проводити наступальні операції. Таким чином, я би сказав так, що такий витік інформації похідно, він вигідний, в принципі, нам для того, щоб показати відповідним російським структурам, з чим вони мають справу. Ну і, можливо, знаєте, ну це моя особиста думка, що такий викид інформації став ще одним намаганням цивілізованого світу достукатися, можливо, до тих росіян із владних верхівок, які ще зберегли остатки здорового глузду, щоб, можливо, вони щось поміняли в своїй стратегії, можливо, там Путіну пора десь серйозно захворіти, або може статися раптовий серцевий напад для того, щоб припинити цю війну, в якій вони зараз чинять злочин проти свого власного народу, знищуючи населення Російської Федерації, власне. Ми то обороняємося, а от за що вони воюють, це незрозуміло.
Ну так, і ще один цікавий факт, який виліз, що називається, з цих документів, це про співвідношення втрат і співвідношення, ну там, пам'ятаємо, що російські пропагандисти одразу почали просто в фотошопі переставляти картинки, що нібито загинуло в Україні росіян лише 17 тисяч, а українських бійців загинуло 70 з чимось тисяч, що значить, це їх зачепило. Але ще одна така частинка цікава, співвідношення вбитих до поранених, оці санітарні втрати, і у них це один, у окупантів мається на увазі, 1 до 4-5, а у українських захисників 1 до 6-7. Тобто це означає, що ми більшу кількість людей рятуємо. Ну і Данильченко тут робить висновок, ось вони і курси тактичної медицини, ось вони там ваші донати, умовно, це вже я від себе додаю, на машини, значить, медичної евакуації, в тому числі волонтерської, ось вони кейс-еваки. Тобто ця штука теж працює на нашу користь.
Так, абсолютно. І саме тому ми і казали, що у нас відсоток відновлення санітарних втрат значно вищий і вищий, ніж в Російській Федерації, і це є результат такої надзвичайно наполегливої, кропіткої і багаторічної роботи всього нашого суспільства, коли люди проходили і курси тактичної медицини, і донатили, і допомагали.
Слухайте, у мене діти проходили курси тактичної медицини.
Ну, от бачите, в мене так само діти пройшли ці курси, вони знають, як поводитися і з турнікетом, і з бандажем, як накладати целокс, зупиняти кровотечу і так далі, тому подібне. Тобто це, як каже один мій друг з Одеси, знання, які рятують життя. І ось є результат того, що результат цієї наполегливої праці. Російська Федерація, ми вже давно говорили, я багато разів повторював, що вона не готувалася до такої війни, відповідно, її система медичного забезпечення, медичної евакуації просто неспроможна протистояти тим втратам, які вони несуть на полі бою, тому в них рівень неповернення після поранення значно-значно вищий. Наприклад, деякі наші джерела оперативні повідомляють, що при обробці поранених, російських поранених відмічається великий рівень гангрен, газових гангрен. Це свідчить про те, що людям щонайменше по двоє-троє, по 2-3 доби не надавалася будь-яка медична допомога, що, в принципі, вже виводить з ладу цей об'єкт, і він не може в подальшому використовуватися. Оце от є наслідком того, що зробило українське суспільство протягом останніх 9 років.
Ну та, треба такі речі відзначати, тому що це все точно було не дарма, і справді такі знання рятують життя. Сили оборони Таврійського напрямку, їхній речник, точніше, Олексій Дмитрашківський, сказав, що біля Авдіївки за добу ворог втратив майже 3 роти особового складу. А ще цікаве порівняння. Ми з вами там останні місяці часто згадували такий термін, як снарядний голод, який був в тому числі у наших захисників. От по кількості артобстрілів, ну, вдвічі більше наші зробили обстрілів артилерійських, ніж росіяни впродовж, ну, там, окремого часу. Ми розуміємо, що таке може бути не кожен день, але оця тенденція теж вартує того, щоб її обговорити.
Так, абсолютно. І тут я роблю акцент і наголос на тому, що наші оперативні можливості дозволяють нам більш ефективно маневрувати і нарощувати ударні зусилля і наносити удари по противнику. Ну, звісно, якщо так говорити об'єктивно, то снарядів в Росії кількісно значно більше, ніж у нас. Але це не означає, що вони можуть моментально і вчасно використати ці снаряди. Таким чином ми бачимо, що якість вже перевищує кількість, і це дозволяє нам вже диктувати свою волю на полі бою, проводячи такі удари, знищуючи противника. Таким чином ми говоримо про те, що ці тенденції по забезпеченню боєприпасів і розгортання нашого виробництва, і з огляду на те, що наше плече логістики просто об'єктивно менше, дозволяє нам створювати передумови для подальших наступальних дій.
Ну і є тоді ще одне важливе повідомлення. Сказано, що на півдні окупанти все далі відводять від лінії зіткнення техніку і, типу, відступають на, ну, там, когось залишають на передньому краї, та на власне, на нулі, що називається, але все частіше відтягують техніку подалі в тил, тому що бояться, що її тут знищать. От як ви це прокоментуєте?
Так, абсолютно. Це говорить про те, це свідчить про те, що наша розвідка працює дуже ефективно. Ми маємо перелік цілей, ну, фактично аж до номерних знаків або бортових номерів бойової техніки, що дозволяє нам, ну, скласти план знищення бойової техніки противника без загрози знищення своєї техніки. І то, що противник відводить її далі від лінії фронту, таким чином він намагається убезпечити себе від вогневих ударів українських сил оборони. Це тактика, про яку ми давно говорили, це тактика безконтактного бою, коли дальність, на якій ми можемо вражати техніку противника, значно більша, ніж можливості техніки противника наносити удари у відповідь. Таким чином ми, знаєте, ну, я не люблю такі занадто оптимістичні або пафосні заяви, але ми розстрілюємо цю техніку як в тирі. Противник це розуміє і змушений відводити їх від переднього краю, значно послаблюючи свої оборонні позиції.
Ну, тобто, секундочку, я правильно розумію, що вони зараз, ну, там, тактично, от на кілька кілометрів, наприклад, танки відтягнули, якщо раптом починається українська якась атака, то вони оперативно, що називається, швиденько під'їжджають і можуть включитися в бій. Але отак, щоб зберігати близько до лінії фронту, вони вже не ризикують. Приблизно так це виглядає?
Ну, з точки зору російських окупантів саме так, але ж тут треба розуміти, що ми ж відслідковуємо локації, де ці танки стоять, і у разі їх висунення ми можемо нанести, в принципі, удари на упередження, знищивши танки ще на підході, тобто не давши їм розгорнутися у бойові порядки. Тобто на тих позиціях, на тих етапах, коли танки є найбільш вразливими, коли вони просто переміщуються. Що так само об'єктивно ослаблює противника, не даючи йому змогу, ну, сконцентрувати відповідні резерви для того, щоб відбити можливі атаки українських сил оборони.
Міністр оборони України Резніков каже, що російські сили все одно будуть наступати, своїх солдатів не шкодують, готові втратити навіть 3 мільйони військових. Я просто не уявляю собі цього числа. Зараз воно так потроху наближається до 200 тисяч, але 3 мільйони – це щось неймовірне. Але хочуть це перекрити за рахунок захоплення половини України, як сказав Резніков. Ну, тобто ми вже чули таке, що вони, ну, населення захоплених територій вважають, що таким чином вони відновили втрати свого населення. Рахують, пробачте, як скот по головах. Але оця фраза про готові втратити до 3 мільйонів, ну, мене трошки напружує.
Ну чому? Справа в тім, що росіяни ніколи не зважали на свої втрати, тому що, як ви правильно відмітили, для них це не особистість людини, а просто один з елементів, як то кажуть, політичного впливу, як вони кажуть, реалполітік. Тому для них людина не має абсолютно ніякого значення. І повірте мені, мене дуже сильно дратували ті розповіді деяких виступаючих, які говорили, що ось 10 тисяч росіяни відчують такий больовий поріг. Ніколи вони не відчують той больовий поріг. Вони здатні будуть втрачати більше і більше, і тут, як то кажуть, тільки якийсь інший фактор може вплинути на можливість ведення ними війни, а на втрати вони зважати не будуть. І ми дивимося, що навіть при наступі на Донбаському напрямку вони не зважають на втрати, при цьому вони пожертвували цими людьми фактично задарма, не маючи можливість розгорнути будь-які наступальні операції на інших напрямках. Адже ми вже давним-давно не говоримо про будь-які спроби навіть атак противника, широкомасштабних атак противника на південному напрямку, на Запорізькому. Оце ціна їхньої зневаги до людей, до своїх ресурсів.
Той же Кирило Данильченко, якого ми згадували, він стверджує, що російська армія зараз не здатна на будь-що та оперативного рівня. Всі їхні атаки – це конкретно тактичні, дрібні, локальні дії, які мають на меті захопити хоч щось, неважливо що. А от в оперативному розрізі вони вже не здатні. Ви погоджуєтеся?
Так, абсолютно. І саме то, знаєте, коли ми говоримо про можливості противника, так, ми звертаємо увагу, що їхня чисельність є вражаючою і могла б десь там справити якесь враження на когось, але вже не на нас. Адже ми розуміємо, що попри цю чисельність, втрати, які вони понесли, ну, зводять їхню бойову готовність до мінімального рівня. Таким чином, вони ще спроможні, вони можуть робити такі спроби атаки на якихось тактичних ділянках, атаки тактичного рівня на різних ділянках фронту, але на сьогоднішній день ми не бачимо якогось такого зосередження, яке б свідчило про те, що противник готується, планомірно готується до якихось активних наступальних дій більш широкого масштабу. Ну, якщо говорити так, знаєте, це не мої слова, це слова з якихось там російських пабліків, коли вони говорили, що два генерал-полковники воювали за Сєвєродонецьк, керуючи військами рівня бригади кожний, ну, то звідси ви можете собі створити уявлення про можливості їх оперативного планування і здійснення оперативних заходів.
Ну і на фінал була ідея від міністра оборони України Резнікова запросити до українського війська доєднатися іноземним пілотам, які вже вміють керувати літаками, наприклад, F-16. Ну, якщо наших треба вчити так довго, то мені ця ідея здається логічною, а це взагалі реалістично? Можна справді десь нарекрутувати там ескадрилью якихось іноземних пілотів, ну і плюс обслуговуючий персонал, звісно, тому що на кожного, хто літає, треба там 8-10 людей на землі. Оце взагалі реалістично?
Ну, щодо саме людського потенціалу, це є абсолютно реалістично і можна рекрутувати. І, в принципі, це є поширена тактика у всіх війнах, які щонайменше точилися в Європі. Згадаємо і Першу, і Другу світову війну, і польсько-радянську війну, коли американські льотчики воювали на боці польських сил збройних. Тому ця така практика є загальною і загальноприйнятною. Ну, інше питання в тому, що ми говоримо про людей, а люди мають воювати на певній техніці, та техніка має бути обслугована, відремонтована і приведена в бойовий стан. А це потребує розгортання, власне, системи з експлуатації, бойового забезпечення та ремонту цієї техніки. Тому в людях проблем не буде. Я можу гарантувати, що знайдуться десятки добровольців, які будуть готові виступити на боці України як пілоти. Але система розгортання, забезпечення і ремонту.
Ну, тобто питання, в політичному рішенні все ж таки про ці літаки, ну і далі оця величезна робота про розгортання, логістику, обслуговування, ремонт, заправку і все інше. Дуже дякую вам за розмову.
Все.
З нами на зв'язку був військовий експерт Сергій Грабський. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Зараз.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.